За повідомленнями синоптиків, в Україні 7 серпня температура уночі 13-18, у південній частині 17-22, удень 22-27, на півдні сході країни та Дніпропетровщині 26-31, уночі у більшості північних, Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Черкаській областях, удень в Україні, крім західних, Донецької та Луганської областей, місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний та західний 3-10 метрів за секунду. По Київщині уночі плюс 18-15, температура удень плюс 22-25, місцями дощ. У Києві вночі 19-17, удень 23-25, пройде дощ.